Якщо перед вами стоїть вибір між двома варіантами, давайте подивимося зараз по двом картам, який вибір вам потрібно зробити, який для вас буде самим найблагоприятнішим, скажімо так. Ви зараз подумайте, вибір один – це буде карта номер один. Вибір два – це буде карта номер два. І зараз я дістаю для вас карту номер один. Так, і карта номер два. Порівняйте між собою ці дві карти. Яка вам більше імпонує? Перша чи друга? Про що вони вам говорять? Які думки до вас приходять стосовно цих карт? Яка вам більше подобається? До якої більше тягне? І, в принципі, проаналізувавши їх, ви вже маєте тілом навіть відчувати, який вибір вам треба зробити.